Почалися відключення, і моментально виробники павербанків та зарядних станцій почали пропонувати свою продукцію на огляди. Інколи я відмовляюсь, але подивившись на цей повербанк, я вирішив його взяти і потім подарую комусь з підписників. Це павербанк від ZIME, модель Z5. Особливість цієї моделі в тому, що вона може віддати 140 Вт потужності, це досить потужний повербанк. І 145 Вт – це сумарна потужність, яку можна отримати на трьох портах одночасно. Але на одному з Type-C портів є Power Delivery 3.1 140 Вт, і з нього можна отримати 140 Вт. І вже деякий час виробники павербанків додають в свої павербанки ще й протокол UFCS. Це універсальний протокол швидкої зарядки, він розроблений китайцями. Він теж цифровий, як і Power Delivery, і теж може віддавати велику потужність. Саме у цього павербанка заявлено аж 105 Вт UFCS. Але крім великої потужності, він може заряджати і малі пристрої малим струмом. Для того, щоб увімкнути чи вимкнути режим малого струму, потрібно двічі натиснути на кнопку. В комплекті з павербанком буде ще йти Type-C кабель, який може передавати потужність до 240 Вт. Заряджати павербанк можна через Type-C роз'єми, розряджати через всі роз'єми. На звороті написано, що батарея цього павербанка зроблена з літій-іонних акумуляторів циліндричного типу. І вони тут типу розміру 21700. 5 елементів, кожен ємністю 5000 мАч, з'єднані послідовно, тобто конфігурація батареї 5S. Вказано номінальну напругу батареї 18 вольт і вказано номінальну енергію 90 Вт годин. Але також вказано ємність повербанка при напрузі в 5 вольт 14 тисяч мАч. 5 вольт на 14 тисяч мАч отримуємо 70 Вт годин. Уважний глядач помітив різницю між 90 Вт годин і 70 Вт годин. І ось у вас може виникнути питання, а куди ж поділося ще 20 Вт годин? Павербанки великої потужності мають властивість не повністю заряджати акумулятори і не повністю розряджати акумулятори. І це зроблено як для безпеки, так і для того, щоб акумулятори довше прослужили. У павербанка є світлодіодний індикатор, який показує, який порт використовується, потужність, яка напруга і наскільки заряджена акумуляторна батарея. Через порт C2 павербанк може брати максимум 64 Вт потужності при заряджанні, а через порт C1 він може брати потужність до сотні Вт. І якщо у вас виникає питання, навіщо така велика потужність, то майже всі сучасні ноутбуки на заряджання та на живлення використовують вже порт Type-C, і при цьому вони легко можуть брати під сотню Вт. А по-друге, вже є маса телефонів, наприклад, як цей 8849 Hike, який теж при заряджанні може брати потужність до сотні Вт. І це перший павербанк, у якого в інструкції є перелік протоколів на кожному з портів.
Щодо протоколів, то на C2 знайшовся UFCS потужністю в 105 Вт. Є також Quick Charge 3, 4 та 5, є FCP, SCP, AFCP, це швидкі протоколи Samsung та Huawei, медіатековські протоколи Pump Express та Power Delivery 3.0 100 Вт. І по замовчуванню базовий 5-вольтовий протокол DCP. У Power Delivery 5 фіксованих профілів 5, 9, 12, 15, 20 вольт і один програмований PPS. У UFCS знайшлись три програмовані профілі. Мінімальна напруга 3,4 вольта, максимальна 21 вольт, і зверніть увагу на струм. На всіх трьох профілях може віддаватись до 5 А струму. На першому Type-C порті немає UFCS протоколу, зато знайшовся Power Delivery 3.1 140 Вт. Також є DCP та Apple, це базові 5-вольтові протоколи, є FCP, SCP, AFCP, Huawei, Samsung, є Quick Charge 3 та Quick Charge 5. В Power Delivery 6 фіксованих протоколів від 5 до 28 вольт і 3 програмовані профілі PPS та AVS. А от щодо USB-A, то PowerZ показав лише Quick Charge, FCP, SCP, SFCP, медіатековські протоколи і базові протоколи. А от UFCS він тут не побачив. FNB 58 з оновленою прошивкою версією 1.0.3 також не побачив UFCS. І лише Witrn C5 теж з оновленою прошивкою показав, що тут є UFCS. І ось тут зверніть увагу на потужність, яку можна отримати з USB-A роз'єму, використовуючи UFCS протокол. Type-C порти у цього повербанка працюють незалежно один від одного, тобто цей повербанк можна використовувати у якості потужного ДБЖ. А ось USB-A та Type-C 2 залежні між собою. Якщо до цих двох портів ви підключите споживачів, то вони будуть видавати максимум 5 вольт, і максимальна потужність на кожному з цих портів ви отримаєте не більше 15 Вт. І така залежність лише між C2 та A портом, між C1 та A портом ніякої залежності немає. При заряджанні через Type-C 1 повербанк бере до сотні Вт майже 40 хвилин. Потім потужність зменшується до 60 Вт і через деякий час потужність починає падати. Від 0 до 100% повербанк заряджається за годину 28 хвилин. І бере він при цьому 92 Вт години. Щодо розряджання великою потужністю в 140 Вт, то я провів цілих 5 тестів. Перший тест повербанк віддав 57 Вт годин і відключив споживача, коли на лічильнику було приблизно біля 20% заряду. Другий тест приблизно така сама історія, але він віддав вже 47 Вт годин. Третій тест те саме, але віддав він 51 Вт годину. Далі був четвертий тест 54 Вт години і п'ятий тест теж 54 Вт години.
Справа в тому, що для тестування я використовую електронне навантаження. Power Delivery Trigger цього електронного навантаження вміє конкретно виставити якусь напругу, наприклад, 28 вольт. І у повербанка він буде запитувати саме цю напругу. І якщо повербанк в якийсь момент перейде з 28 вольт на 20 вольт, то електронне навантаження цього не розуміє і воно зупиняє тест. Якщо потім повербанк розрядити невеликою потужністю, наприклад, хоча б 40 Вт, то повербанк без проблем віддає ще приблизно 15 Вт годин. І ось тут вже потрібно дещо показати на сторінці продавця. ZIME вказує на те, що якщо повербанк розряджати такою великою потужністю, то він і віддасть приблизно 51 Вт годину. І якщо на лічильнику буде менше 20%, то він знижує потужність максимум до сотні Вт. При розряджанні потужності в 100 Вт повербанк вимкнувся приблизно на 14% і при цьому віддав 58 Вт годин. При розряджанні потужністю в 60 Вт повербанк віддав 73 Вт години, що навіть більше, ніж зазначено як номінальна ємність. І при розряджанні потужністю в 20 Вт він віддав 75 Вт годин. Щодо пульсацій, то я вимірював пульсації, заряджаючи два телефони. Першим був Samsung, і чомусь Samsung більше 10 Вт не захотів брати. І при 5 вольтах та 10 Вт споживання пульсації були щось біля 30 мВ, що є дуже мало. А ось інший телефон може брати потужність до сотні Вт. І ось з початку заряджання до самої максимальної потужності в 100 Вт пульсації були приблизно 30-35 мВ, що є дуже мало для такого повербанку і для таких потужностей. Тож можу сказати, що пульсації у цього повербанка мінімальні. Можу робити висновки: корпус повербанка зроблено якісно, екранчик симпатичний. І сам повербанк зроблений досить симпатично. Заявлену потужність в 140 Вт він без проблем віддає. Віддає щось біля 70 Вт годин, для такого повербанка це теж непогано. Type-C порти між собою незалежні, тож можна повербанк одночасно заряджати і розряджати. Інженери ZIME також попрацювали над системою охолодження. І на жодному тесті цей повербанк не вимикався по причині перегріву. І вже під кінець розряджання потужністю в 140 Вт я побачив температуру в одному місці на повербанку під 55 градусів. А вся інша поверхня повербанка ледве тепла. І вартість цього повербанка щось біля $50. Пишуть, що його також можна брати в літаки і що у якості батареї використовується SunPower. І на цьому точно все. Повербанк через кілька днів поїде до когось з підписників. І про подібні розіграші я зазвичай повідомляю в своєму телеграм-каналі. На цьому точно все. Щодо використання подібних повербанків, то рекомендація буде: не заряджайте їх великими потужностями. 65 Вт для заряджання цілком достатньо. Після заряджання через деякий час можна спробувати підзарядити повербанк.